Наталя Сумська, Богдан Бенюк, Анатолій Хостікоєв та інші днями вийшли на сцену Тетіївського будинку культури, аби порадувати тетіївчан комедією «Люкс для іноземців».
Я хочу сьогодні подякувати людям, які до цього доклалися, до організації цього дійства. Це до всіх аграріїв, членів аграрної партії, це до підприємців, членів аграрної партії, які фінансово допомогли нам організувати і провести це сьогодні велике свято. Також велика подяка Руслану Голубу за також підтримку цього дійства.
Події у виставі розгортаються у французькому готелі, де якраз почалися масові харчові отруєння. Опалення не працює, а вільний номер лише один, куди і підселяють одразу дві родини. Непорозуміння добряче накаляє атмосферу, ніхто не хоче поступатися останнім місцем. Врешті-решт, за рішенням менеджера, всі займають один номер. І тут несподівано все починає йти шкереберть. На поверхню вилазить подвійне життя одного з акторів, який втягує своїх сусідів у сіті інтриг та викрутасів.
Ви певні, що мій чоловік іще не приїхав?
Так, мадам, він по телефону просив забронювати цей номер.
Але цей номер завеликий.
Ну, мадам, єдиний, який у нас залишився. Ну, вас же двоє, вам потрібна велика кімната, дозвольте.
Так, але мій чоловік не знає, що я буду.
А, ви хочете його здивувати?
У певному сенсі. Знаєте, я гостювала у своєї сестри у Гайдельберзі. Зателефонував мій чоловік, сказав, що приїде сюди у справі. А увечері я раптом подумала, сьогодні день його ангела, а він сам.
То ви з Гайдельберга?
Так, так. Я телефонувала чоловікові сказати, що буду, аби він не відчував себе самотнім.
Ну, це просто чудесно, буде приємне здивування. Це просто прекрасно, що ми для вас притримали такий прекрасний номер.
Краще би він був теплішим, ніж таким прекрасним. До речі, радіатор працює?
Тепер уже працює. Трішки капає вода, але це не страшно.
Вода? Вода що, просочується?
Та ви не хвилюйтеся, за півгодини кімната нагріється, треба трошки почекати.
А хто той чоловік, котрий вибіг, коли я зайшла?
Сантехнік.
Цікаво, куди сантехнік міг так поспішати? Я подумала, що в готелі пожежа.
Ні, поки що ні, слава Богу. Єдине, що сталося, так це харчове отруєння.
Харчове отруєння?
Та ви не хвилюйтеся, в готелі хворих нема. Всіх уже...
Це заспокоює.
Ну так, всіх уже відвезли швидкою.
Що?
Ви не хвилюйтеся. Всіх, хто обідав в нашому ресторані, відвезли швидкою в інфекційне відділення місцевої лікарні.
Безглузда ситуація, десятки курйозів, інтригуюча розв'язка та неперевершена гра акторів театру імені Івана Франка. Все це комедія «Люкс для іноземців». В Тетієві ця вистава відбулася за сприяння Аграрної партії України.